Доброго дня! Якщо шукаєте роботу в Польщі, ви знайшли потрібне місце. Ми пропонуємо роботу в різних містах Польщі. Хочу розповісти про одну перевірену та стабільну вакансію – це виготовлення закусок. Підприємство знаходиться в місті Слупськ. Підходить для чоловіків і для жінок. На підприємстві багато різних процесів, можна попасти на будь-який з них. Для жінок це робота на лінії, начинка перця та оливок сиром, зважування та пакування продукції, виробництво лавашів з куркою, міксів салатів та креветок з різних соусів. Також прибирання робочого місця та робота на мийці. Для чоловіків це робота на кухні, підготовка овочів, помити, нарізати, замаринувати, робота на складі або прибирання території. Зарплата від 4 тисяч за місяць, це залежить від кількості годин. Графік роботи з понеділка по суботу, зміни по 10-12 годин без нічних. Температура в цеху становить від 12 до 16 градусів. Також нагадую, що на кожній вакансії фірма надає житло з гарними умовами для всіх бажаючих. Сімейні пари живуть окремо. Якщо ви зацікавлені в роботі, будь ласка, зв'яжіться з нами. Бажаю всім гарного дня!